Вона в той день лишила серцю слід. Красива до безумства незнайомка. Її побачив випадково, але це не збіг. Ця жінка душу заманила в погляд. Та я згубив її у натовпі людей, в поспішних буднях свого ритму. І все ніяк безсонням не змикав очей. Про неї думав, чи колись іще зустріну. Відтоді кожен день бродив місцями, де стрів її, а раптом з'явиться ще раз. Я зарікався, вдруге точно не прогавлю, та з всіх облич її краси не зустрічав. І вкотре я прийшов, не маючи надії, взяв каву вуличну і сів в задумі на ослін. Хтось каже: можна сяду поруч, вільно? Я не повірив і пролив їй каву до колін. Вона сміялась з мене жартівливо, а я, мов дурень, розгубив слова. Скажіть, чи так буває? Так можливо? І сам би не повірив, якби не випадок з життя. Ця незнайомка світ для мене закрутила. Я їй прирік тоді на вірність і любов. Ця незнайомка дотепер моя дружина. А все почалось випадково, наче у кіно.